Чи будуть надсилати повістки через ДІЮ? Чи складуться такі обставини, що російська війна проти України завершиться у 2023 році? Чи будуть внесені зміни до законодавства і чи будуть вибори у 2024 році? Багато пророків кажуть, що все-таки ця точка, коли він не йде, змінилася на інший сценарій, коли він таки піде. Українці бачать того, хто може стати на його місце. Я, чесно, була здивована, навіть не знала, що таке взагалі існує в наш час. Чи будуть атаки на енергетичну інфраструктуру у вересні і у жовтні? Вони реально не хочуть почати третю світову? Чи дограється НАТО? Яка його справжня мотивація усіх його дій?
Вот почему-то мне пришел ответ, что он враг Украины. Всім привіт! Я ясновидець нового часу. Мене звати Валерій Шатилович, і я на каналі Мій Світ.
Новий міністр оборони Рустем Умєров оголосив про наміри запровадити в Україні електронний військовий квиток, запустити єдиний реєстр призовників, а також цифровізувати всі процеси діяльності військово-лікарських комісій. І в мене таке запитання до тебе, Валерій, чи будуть надсилати повістки через ДІЮ?
Вчера я проводил прямой эфир на своем ютубе, и я просматривал фотографию этого нового министра. Я увидел, что это человек, у которого есть цель, и он все сделает, чтобы, да, к ней дойти. Вот. И если он посчитает, что для победы необходимо призвать больше людей на службу, он это сделает. Я увидел, что он то, что от него зависит, будет делать для усиления мобилизации. Поэтому это очень вероятно.
Президент України вважає, що війна може завершитися у 2023 році, але при певних обставинах. І він каже, що закінчення війни до кінця цього року буде залежати від досягнень Збройних сил України на фронті. Я зараз дещо процитую і дещо цікаве запитаю. Війна може завершитися й цього року, все залежить від кількості компонентів. Якщо ми зможемо продовжити наступ на полі бою і підірвемо їхній моральний дух, то ми можемо і не уявити до кінця, що станеться. Приклад Херсона показав, як вони виводили 40 тисяч людей. Вони бігли швидко, стрімко, кидали техніку, розповів Зеленський. Чи складуться такі обставини, що російська війна проти України завершиться у 2023 році?
Я чувствую, что это наилучший вариант развития событий, но, к сожалению, он маловероятный. Может закончиться, ну вот, сильный бой. Украина возвращает свои территории, я это предсказывал, мы говорили на предыдущих видео. Но это еще не есть конец войны. Возврат территории, он будет этой осенью до конца 2023 года. Но это еще не завершение войны.
А скажи, будь ласка, ти можеш зараз війти в якийсь час, коли ти побачиш, що вони біжать швидко, стрімко, кидають техніку, і все відбувається за найкращим сценарієм? І коли це може бути? По періодах, можливо, ти відчуєш не рік, ясно, що там рік собі не написано, але яка це пора року хоча б? І коли це швидко чи пізно?
Ну вот, 25-й год, я вижу, что Украина уже очень уверена, что Украина практически все территории забрала свои. Вот, ну, в 25-м году. Но полностью забыть о том, что вот была такая война в Украине с Россией, это 26-й год.
Водночас я ще процитую Зеленського, він пояснює, що є низка чинників, які впливатимуть на ситуацію на фронті, і через це він зазначив, що війна може закінчитися і в 24-му році. Чи ти, по-перше, бачиш уповільнення процесів на фронті, якусь заморозку, що буде зимою, і як ці процеси будуть впливати на закінчення війни?
Я вижу, что осенью ждут Украину победные бои. То есть Украина будет возвращать свою территорию. Это будет происходить. И вижу, что все-таки где-то на каких-то, ну вот опять-таки на данный момент сформировано будущее так, что на каких-то участках нашей страны, в каких-то зонах будет остановка. И Украина не сможет их полностью забрать. Вот. Например, это Мариуполь. Вот почему-то очень у меня как-то медленно идет. То есть, если и будет освобождение, то оно будет очень тяжелым, очень болезненным. Да, какие-то еще могут быть города, которые, ну, тяжело вернуть назад. Но, в общем-то, само по себе это освобождение, оно будет очень успешным вот осенью.
Раніше повідомлялося, що президент Зеленський буде балотуватися на другий термін у 24-му році, якщо вибори в Україні таки відбудуться. За його словами, під час війни Україна юридично не має права проводити вибори, однак президент додав, що готовий вносити зміни до законодавства України. Чи будуть внесені зміни до законодавства і чи будуть вибори у 24-му році?
Я вижу, что изменения в законодательстве будут внесены, но я пока что не вижу выборов. Я не вижу, чтобы люди шли на выборы, и не вижу, чтобы сменилась власть. Вижу, что нас поздравляет с Новым годом президент. Теперешний президент.
Добре, і тоді я запитаю про трошки дальше майбутнє, коли будуть вибори реальні, чи президент Зеленський теперішній буде президентом майбутнім, чи ні?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Ну, я вижу, что он пока что остается при власти. Да, пока не вижу кого-то другого на его месте.
А що змінилося? Ти можеш його посканувати? Бо раніше він казав, іду на один термін і все, далі не піду. Потім було багато розмов, що він не хоче, йому достатньо того, що він вже відчув, пережив, зробив. Але я бачу, що ситуація міняється і багато-багато пророків кажуть, що все-таки ця точка, коли він не йде, змінилася на інший сценарій, коли він таки піде. Чому? Що змінилося?
Ну, как бы некому ему передать эту власть, я не вижу никого рядом с ним. Я не вижу в этом какой-то лжи, подставы, чтобы он там просто хотел держаться при власти долго. Но пока что вот он не видит никого, кто мог бы стать на его место.
Так, але українці бачать того, хто може стати на його місце. І він би переміг на виборах однозначно. Це ми говоримо зараз про генерала Залужного. Але чи він захоче і чи буде балотуватися йти в президенти? Ти бачив, як буде розвиватися історія?
Я вижу, что этот человек замечательно выполняет то дело, где он сейчас стоит. Вот он на своем месте, и я не вижу его президентом. У него, наверное, и желания такого нету. Он военный, он для этого.
Далі ми поговоримо про атаки на енергетичну інфраструктуру, і я дещо процитую. Російські атаки на енергетичну інфраструктуру можуть розпочатися наприкінці вересня чи на початку жовтня. Про це пише видання Reuters, посилаючись на слова представника ГУР України Вадима Скибіцького. У той же час командувач Об'єднаного оперативного штабу Збройних сил України Сергій Наєв в коментарі виданню заявив, що цієї зими ефективність української ППО буде кращою, адже минулоріч ми не мали стільки систем, як сьогодні. Чи будуть атаки на енергетичну інфраструктуру у вересні і у жовтні?
Я увидел темное небо и летящую ракету. Одну, затем три ракеты. Я думаю, что атаки будут, но не такие многочисленные, как это было в прошлом году. Поэтому такого, скажем, вреда Украине и нашей инфраструктуре не принесут.
А якщо ми глобально наперед будемо забігати і зиму подивимося, так можна?
Я не видел, чтобы люди сидели без света. Хуже, чем в прошлую зиму, не будет.
Це тішить, тому що прогнози експертів з різних сфер метафізики збігаються в цьому. Знаєш, бо деколи буває так, що щось трапилося 50 на 50. Одні експерти говорять одне, інші протилежне. А деколи всі 100% говорять однаково. Тут, власне, цей момент, коли всі кажуть, що так дуже погано, як було, в нас вже не буде, і це не може не тішити. Так, далі ще одна цитата. Якщо НАТО буде ігнорувати удари РФ по своїй території, то рано чи пізно дограється. Данілов. Він привів приклад Румунії, на території якої нещодавно впав шахед, хоча спочатку офіційно президент країни це заперечував. Чи дограється НАТО?
Честно говоря, я не вижу, чтобы НАТО как-то, ну, серьезно реагировало на это. Замалчивают, пока без изменений. Еще будут попадания, еще где-то вот в Румынии будут, Молдавия, может быть, но как-то, чтобы НАТО серьезно реагировало, ну, помощь Украине, да, но там чтобы войска или чтобы как-то они закрыли небо, даже над собой, этого я не вижу.
У Румунії можуть евакуювати людей із села через атаки російських безпілотників. Мова йде про село Плауру. Місцеві жаліються, що дрони, які атакують порт, пролітають над їхніми будинками. І моє наступне питання було, чи ти бачиш удари ще по території країн НАТО? Ти кажеш, наперед забіг і сказав, що ти бачиш їх. Але в мене тоді уточнююче запитання. Чому, власне, НАТО так реагує? Вони реально не хочуть почати Третю світову? Чи якби вони відреагували, все одно ж би Третя світова не почалася би так от одразу?
Ну, Третьей мировой войны я не вижу. В ближайшее время ее не будет. Вот. А почему НАТО не реагирует? Ну, у меня есть какое-то ощущение страха. Знаете, я когда задаюсь этим вопросом, прислушиваюсь к себе, какой-то страх.
Багато хто пророкує таки Третю світову, кінець світу, катаклізми. В коментарях там пишуть: ай-яй-яй, що ви такі класні прогнози даєте, скоро всім кінець, через 30 років взагалі нікого тут не буде. Ти глобально так дивився в майбутнє чи ні?
Я могу сказать, что, на мой взгляд, это невозможно прогнозировать, потому что это те вещи, которые зависят, ну, не от простых людей. Да, поэтому я планирую жить долго, планирую, чтобы все мои близкие, знакомые тоже жили долго. Я вижу их судьбы наперед. Значит, мы будем жить, и все будет хорошо. Я стараюсь прогнозировать на маленький срок, чтобы можно было увидеть результат, исполнился прогноз или нет. И не вижу таких больших бед.
Це добре. А яка твоя мрія взагалі? Про що ти мрієш?
Ну как, конечно, я мечтаю о том, чтобы мы жили спокойно.
Наша спільна мрія однакова на всіх, і вона реалізується. А крім цього, твоя особиста власна велика мрія.
Мечта, конечно, быть максимально полезным другим людям. И вот моя тема, тема ясновидения, чтобы она стала людям доступна, и чтобы люди улучшили качество жизни при помощи этого. Потому что, мне кажется, человек, который установил контакт с собой истинным, он как раз-таки сможет создать вот тот другой мир. Мне интересно жить, мне интересно общаться с людьми, ездить вот сейчас по Украине нашей. То есть я живу счастливой жизнью благодаря вот этим способностям. И я верю, что каждый человек тоже может это так жить.
Тут я тебе підтримую і погоджуюся. У нас усіх є наше вище я, яке нас може вести, і ми можемо обирати найкращі гілки подій. До речі, на кілька днів тому мені моя дочка каже: слухай, йдемо подивимося фільм. Я ще таких фільмів не бачила, мабуть, глядачі також. Одним словом, фільм починається дуже цікаво. Там якраз дівчинка прийшла до жінки, яка робить розклад таро, і каже, тобі що сказати, хороше чи погане? Вибирай, вибирай скоро. Вона каже, клас, я би хотіла знати і погане, треба знати, щоб попередити, щоб все закінчилось добре, та й хороше хочу знати. І думає, що ж там вибрати. А фішка фільму в того, що ти можеш сам вибирати сюжет фільму. І ти тиснеш там погане, хороше. Ти натиснув погане, пішов один сюжет, сценарій фільму. Ну і далі так до кінця всього фільму ти робиш сам вибір на екрані, і фільм тобі дає інший сюжет, відповідно. Я, чесно, була здивована, навіть не знала, що таке взагалі існує в наш час. І я кажу своїй дочці, от дивися, це тобі про карму, щоб ти собі зрозуміла, я тобі дуже багато пояснювала, скільки років. Не знаю, що ти з того всього зрозуміла, але цей фільм – це наявна демонстрація карми, дії, вибору і нашого майбутнього. Ти клікнула, зробила вибір, все, сценарій пішов таким шляхом. Зробила інший вибір, ти опинилася в тій точці. Ну, це реально феноменально, до чого ми йдемо, і ці вибори, і долі, і карми – це класна тема, яку треба всім вивчати, для того, щоб щасливіше жити. Але ми з тобою знов відійшли в цікаві теми розмови, але в нас чекає політика, тому я продовжую свої питання задавати. І будемо говорити зараз про Білорусь. Росія вивела майже всі свої підрозділи з Білорусі. Натомість нові підрозділи туди заведені не були, заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. І я тебе хочу запитати, яку ти ситуацію зараз бачиш і що буде в майбутньому, чи вже минула ця загроза для України з території Білорусі на всі 100%?
Эта угроза, она была, но она была очень маловероятна. И я уже больше года прогнозирую о том, что нападения с Беларуси не будет. Поэтому тут я могу только еще раз подтвердить, что все, можно выдохнуть и забыть об этом. Действительно, никакого нападения второго фронта не будет. Ни с Беларуси, ни с другой стороны.
Про ту ядерну зброю, яка в них на території Білорусі, ти, можливо, вже дивився, сканував. Для чого вони її туди завезли? Чи буде хтось нею користуватися колись, чи ні?
Ну, у меня пока что как-то ощущение, что это как игра, что это вот какой-то обман. Я не верю, что там настоящее ядерное оружие.
Минулого року Ілон Маск таємно вимкнув зв'язок Starlink біля берегів Криму та зірвав атаку України підводними дронами, пише CNN. Відновити зв'язок просив особисто очільник Мінцифри Михайло Федоров. Ілон заявив, що йому сподобався дизайн безпілотників, але наразі Україна заходить занадто далеко і може отримати стратегічну поразку. Ілон Маск спростував інформацію CNN про відключення доступу до Starlink біля узбережжя Криму. За словами мільярдера, мережа і так не працювала, а він відхилив запит України на її активацію, оскільки не хотів ескалації конфлікту. І запитання таке, давай з'ясуємо. Справді, вимкнув зв'язок Starlink чи мережа і так не працювала?
Но мне больше идет ответ, что выключен был.
Цитую далі Ілона Маска. Від державних органів України надійшов екстрений запит на активацію Starlink на всьому шляху до Севастополя. Вочевидь, мета полягала в тому, щоб потопити більшу частину російського флоту, що стоїть на якорі. Якби я погодився виконати їхнє прохання, то SpaceX стала б явним співучасником великого військового акту та ескалації конфлікту, заявив Маск. А яка справжня мотивація його дій усіх?
Я когда настраивался на этот вопрос, мне пришел ответ, что это связано с деньгами. То есть он, видимо, хорошие деньги за это получил. Деньги, тут материальный интерес, материальный интерес.
Бо там дуже багато різних теорій залякали, в нього є такі компромати на Ілона Маска, і вони виявляться, підуть по світу гуляти, а він боїться.
Нет, деньги.
Але він мільярдер, для чого йому ті гроші?
Деньги. Не знаю, для чего миллиардеру деньги. Но, понимаете, люди, которые стремятся к таким большим деньгам, они очень скупые, как правило. То есть, возможно, это деньги, ну, не в прямом смысле доллары, да, а там какие-то его компании, которые могли заморозить, его какие-то счета или там деньги не обязательно в прямом смысле этого слова.
Слухай, я тобі писала про рептилоїдів, чи ти щось знаєш про них, чи тобі відомо про їхню цивілізацію, чи ми про це можемо поговорити?
Я знаю, кто такие рептилоиды, и я даже, мне кажется, видел таких людей, вот, но по моим ощущениям, это очень большая редкость, очень большая редкость. И мне кажется, что это скорее обитатели вот этих низших астральных миров, которые не обязательно там придавать им значение. Рептилии они или змеи, или драконы, их можно по-разному видеть. Это наша визуализация, вот какой-то такой негативной энергии. А по сути это то же самое, что и одержание. Но я видел двух таких людей, которые даже взгляд имеют такой рептильный. И люди эти глубоко несчастные, и многим другим тоже приносили несчастье вот своими проклятиями.
Чому я до цього веду? Ну, є така теорія, і якщо придивитися, то можна реально побачити тих рептилоїдів в обличчях дуже відомих владних людей, так, які є на державних посадах, які керують світом і так далі. Тобто ця теорія, вона близька до реальності. Чи бачив ти рептилоїдів серед керівників держав якихось і загалом відомих людей, які можуть впливати на процеси у світі?
Ну, здесь становится вопрос о мировом правительстве.
Я не очень верю в мировое правительство. Почему не верю? Потому что если в него верить, то тогда свободу человек теряет. И это очень неоптимистично. <laughs> Тогда нет смысла вообще заниматься тем, чем мы сейчас занимаемся. Но я вижу за последние годы как раз-таки такую тенденцию того, что кто-то управляет событиями в мире. Но мне хочется верить, что это управляют просто миллиардеры, а не какое-то мировое правительство. Но если все же оно есть, то наверняка оно состоит из рептилий. Да, вот Лавров, например, он очень похож на какое-то такое, ну, змееподобное существо. И тот же Путин, да, Трамп, они действительно очень как-то близки к этому. Но я думаю, это скорее одержание. Одержание злыми духами.
Є ще така теорія, що деякі люди народжуються вже з генами рептилоїдів, і вони проявляють їхню сутність, а деякі так, їх повністю вселяються в них і ними керують. Тобто людина вже там не при ділах, а нею розказують їй, що робити, і вона просто робить, що скаже рептилоїд і ця сутність. І багато глядачів, знаєш, що мені писали? У мене колись вийшов ефір, і майстер розповідав, що він таких людей бачив, де, коли, як. І люди в коментарях мені написали стільки випадків, що вони особисто бачили, що вони є в школах, що їхні вчителі були, типу, забули, очі показались, потім вони вміють міняти назад на нормальні людські очі. І таких історій про людей з рептильними очима є маса, як виявилося. Для мене це просто було відкриття. Тобі зустрічались такі люди?
Именно с глазами нет. Может быть, потому что я как-то не допускаю их влияния в своей жизни, поэтому я их не вижу. Наверное, поэтому.
Валерій має низький заряд батареї. Скільки там у тебе відсотків?
Ой, да, у меня уже совсем мало. 6%, надо заканчивать.
Не підготувався ти до зйомки. Ой, не підготувався, Валерій.
Не, так оно что-то быстро разрядилось, было 30%, вроде нормально.
Так, давай швиденько, поки не виробився телефон. Мене цікавить про Маска, що ти думаєш. Кажуть, що Маск – це представник інопланетних цивілізацій на планеті Земля.
Про Маска.
Тому він нібито такий геніальний, має доступ до всіх технологій, йому все дають, він все знає і так далі. Що ти думаєш про це?
Мне идет ответ нет. Я вижу, что Илон Маск, ну почему-то мне пришел ответ, что он враг Украины. То есть пришел ответ, что он враг Украины, что он к нам как-то не по-доброму относится. А действительно, вот эти, скажем, открытия большие, они могут сущностями, вот негативными сущностями, да, посылаться. В общем-то, вот эта цифровизация, да, и роботы, вот это все ведь работа темных сил. Может быть, это и на пользу человечеству, но человечество не готово к этому.
Если сегодня там роботы заменят людей, то ну, цивилизация погибнет. Поэтому я думаю, что он просто человек, который имеет какие-то вот одержания, что к нему приходят эти идеи, но он не понимает, что рано, понимаете? Не понимает, что люди еще не готовы к этим идеям.
Я тобі дякую за інформацію, за твій час, за ефір.
Я дякую, Оксана, тобі і всім глядачам каналу «Мій Світ», і впевнений, що всі ви будете молитися за перемогу України, і осінню наші території повернуться до нас. Всіх вам благ.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Усе чудово!".
Такий симптом зараз у багатьох людей, і люди не знають, що з цим робити. Аналізи здають, все гаразд, але ком нікуди не зникає. На дієту якусь переходять і все гаразд, ком нікуди не зникає.
Цією технікою так максимальне розслаблення, і ми знімаємо надлишкове те напруження в м'язах глотки. Нам треба дістати аж до глотки, аж туди в глибину, де отой ком сидить.
Ну а крім кома горлі, скільки ще питань вирішується цією технікою? Це феноменально. Не просто так ви з'явилися в нашому житті. Ви наша рятівниця.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.